Що будують? У середмісті на подвір'ї храму святого Архистратига Михаїла готуються зводити побутове приміщення. Сусіди церкви переконані, там буде поминальна кімната. Однак адміністрація церкви заспокоює людей. У майбутньому приміщенні проводитимуть зустрічі з молоддю та репетиції церковного хору. У цій справі спробували розібратися мої колеги. Далі матеріал Ольги Гриджук.
До нас у редакцію звернулись мешканці вулиці Шептицького. Їхній будинок межує із церквою святого архистратига Михаїла. Нещодавно людей насторожив початок будівельних робіт на храмовому подвір'ї. Вони переконані, матимуть неприємне сусідство.
Працівники, котрі тут безпосередньо займалися будівельними роботами, сказали, що тут будується похоронна каплиця.
Ми межуємо безпосередньо з церковним подвір'ям, то нам це не потрібно тут. Ми всі сусіди проти цього.
Люди проти того, щоб біля огорожі споруджували поминальну кімнату. Кажуть, їхні вікна виходять одразу на подвір'я. Тим паче до кляштуру цією вулицею йдуть сотні коломиян і туристів, каже мешканець вулиці Шептицького пан Валерій.
На подвір'ї церкви приходять люди, наприклад, посидіти, з дітьми можуть посидіти. А тут у центрі міста ходять туристи, все, а тут такий вигляд буде. Схід до кляштору, до води.
Мешканці не налаштовані категорично. Вони розуміють, що і такі місця повинні бути. Однак пропонують перенести будівництво на інший бік подвір'я, подалі від людських помешкань.
З того боку, де своя капличка, хай десь там попри край, там їм паркуватися ліпше буде.
Так. Ходили до служителів церкви, вони сказали, що вони там сунути не будуть, бо їм не дозволяють кошти, вони будуть робити напроти наших вікон. Ми з цим не згідні.
Ми не проти, можливо, воно і потрібно, але не на цьому місці. По архітектурних, не напроти наших вікон раз, по архітектурно-будівельних нормах два. Є там якісь ці споруди невідомого характеру, напевно, краще там перенести і зробити там, якщо це потрібно. Но тут воно ні по фасаду, ні по будівельних нормах, ні по санепідеміологічних, напевно, що не проходить.
Адміністрація храму не розуміє супротиву людей. Вони пояснювали громаді, що будують приміщення для потреб церкви, розповідає отець Іван Остафійчук. Велика церковна громада не має місця, де проводити катехизацію, бесіди з молоддю та дітьми.
Зараз постала потреба, щоб ми мали таке приміщення, щоб там була можливість з діточками десь зайнятися, якісь уроки зробити для них, щоб хористи могли зустрітися, там зібратися на репетицію. Ми також готуємо, маємо зараз дитячий хор. Дитячий хор, діти не мають де займатися. Я дивуюся нашим людям, котрі проти цього виступають.
Вже найближчим часом священнослужителі хочуть встановити поблизу майбутньої будівлі навіть дитячий майданчик, тому людям немає чого остерігатись.
Ми плануємо сюди і просимо, бо бачимо, що біля багатьох храмів у нашому місті вже є дитячі площадки. Ми так само хочемо просити, щоб і біля нашого храму була дитяча площадка.
Проте у храмі не виключають майбутнє приміщення, інколи можуть використовувати і як кімнату скорботи.
Хіба би десь хтось попросив. Ну, але я думаю, що Воно, якщо є в дитячій церкві каплиця, то і наші парафіяни якби попросили, щоб тут поставити покійника на деякий час, бо у п'ятиповерховому чи дев'ятиповерховому будинку це є неможливо. Хіба це є зле? Щось ми погано тут робимо? Я думаю, що ні.
Про призначення будівлі повинні зазначити у проектній документації, каже заступник міського голови Олег Дячук. Її наразі ще немає.
Земельна ділянка так перебуває в їхньому користуванні. Вона оформлена на релігійну громаду Михайлівського собору. І в листі було роз'яснено, що дане будівництво може проводитись на підставі двох документів. Перше – це дозвіл будівництва, якщо це капітальна споруда, і на підставі паспорту прив'язки, якщо це тимчасова споруда, де ми представникам собору це все роз'яснили. Вони розцінюють це як не капітальне будівництво, а як тимчасову споруду, тому що вони планують здійснювати з сендвіч-панелів і планують, що там буде розташовано кімнати для навчання молоді і кімнати для навчання їхнього хору. Ну, відповідно, поки що це все слова. Лист ми від них отримали. Зараз будемо давати їм роз'яснення, як вони повинні зробити документи або на тимчасові споруди, або на капітальне будівництво.
Якщо тут планують тримати покійників, то це обов'язково має бути зазначено у документах і узгоджено з відповідними службами, наголошує Олег Дячук.
Якщо вони будуть звертатись до нас, іменно вже там в документах буде, що це повинна бути поминальна каплиця, значить проєктант, який буде проєктувати цей будинок, повинен передбачити всі, всі санітарні і будівельні норми від житлових будинків, від проїздів, від заїздів, і це все діло передбачити і відповідно узгодити у відділі санітарної епідеміологічної станції. Зрештою, на совісті того, хто це буде будувати. Тобто в проєкті вони повинні передбачити чи вказати, що там буде, і відповідно на це будуть видаватися дозвільні документи. Як буде потім, ну, це вже будемо дивитися. І будемо, відповідно, якщо будуть якісь порушення, будемо давати і надалі якісь зауваження, застереження і заперечення.
Наразі будівництво призупинили. Церковна адміністрація повинна зробити проект, отримати усі дозволи і узгодити це питання з міською радою. Для чого насправді використовуватимуть будівлю, можна говорити лише після виготовлення документів.